АТ «ЕМКО» – одне з найстаріших українських підприємств. Його електротехнічна продукція використовується майже в усіх галузях народного господарства, як в нашій країні, так і за її межами. 26 червня 2012 року його відвідали народний депутат України Максим Луцький та голова спостережної ради благодійного фонду «Солом'янка» В'ячеслав Непоп. Почесні гості зустрілись з трудовим колективом заводу, побачили процес виробництва електричних низьковольтних та високовольтних комплексних приладів. Під час зустрічі з трудовим колективом Максим Луцький відзначив унікальні якості продукції АТ «ЕМКО» та пообіцяв здійснювати постійну підтримку всіх його прогресивних починань.
Мы сделаем все и проконтролируем для того, чтобы эти проблемы, я не говорю, что они все будут решены, но по сравнению с другими районами и территориями, они будут двигаться в турборежиме.
Народний депутат України відзначив подяками найсумлінніших працівників підприємства.
10 лет мы, будем говорить, работаем в новом коллективе. Ну, достаточно дружный, выполняем очень приличную работу. Конфликтов обычно, как склок нету. И руководящий состав такой, как у нас дружный.
Трудовий колектив заводу подякував народному депутату за підтримку та подарував йому футбольний м'яч із символікою Євро-2012.